Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми продовжуємо навчання в нашій школі стартапів і, власне, добігаємо до кінця. Якщо минулого разу ми говорили про процеси створення стартапів, про те, які є сильні сторони, яку треба провести підготовчу роботу, то сьогодні ми говоримо саме про сесію пітчингу. Що таке пітчинг? Власне, це можливість презентувати вашу ідею перед потенційними інвесторами, перед потенційними експертами. Також варто розуміти, що процес пітчингу – це, власне, не тільки презентація перед, власне, експертною комісією, якщо це відбувається саме розподіл грантів через якийсь певний фонд, наприклад, через Український фонд стартапів. Відбувається заслуховування вашого стартапу. Звісно, він пройшов позитивну оцінку, отримав позитивну оцінку, він пройшов відбір, і саме тому вже відбувається саме процес захисту. Або, наприклад, ви презентуєте свою ідею перед потенційними інвесторами. Так чи інакше, сесія пітчингу потрібна для того, щоб інвестор отримав питання, отримав відповідь на питання. І, власне, сьогодні ми поговоримо не тільки про питання, а, власне, знову повернемось до того, що якою повинна бути презентація, які є сильні та слабкі сторони. І ще раз, при презентації, яка відбувається під час пітчингу, дуже важливо впродовж трьох-п'яти хвилин донести ідею. Презентація повинна містити такі блоки, як проблема, і ми пам'ятаємо, що ми продаємо не рішення, а проблему. Саме тому ви повинні показати, що ваш стартап, він дозволяє вирішити якусь певну проблему, без якої потенційний інвестор не може ефективно існувати. Також ми кажемо рішення проблеми. І тут ми повертаємось до моделі ощадного стартапу Lean Canvas, яка говорить про те, що для вирішення проблеми ми повинні розуміти, які є цінності і за рахунок чого ми будемо їх впроваджувати. Також необхідно проаналізувати ринок. Ви повинні показати, який, власне, сегмент ви можете зайняти, який є, власне, обсяг і простір для реалізації вашого стартапу. Аналіз конкурентів. Ми пам'ятаємо, що ви повинні аналізувати конкурентів за певними критеріями. При цьому ми завжди повинні сказати і відмітити вашу неринкову конкурентну перевагу. Наприклад, що у вас є дуже класна команда або у вас є набір до якихось певних ресурсів, які не мають конкуренти.
Також ми говоримо про план виходу на ринок, тобто ви повинні чітко розписати, що через місяць ми будемо займатися цим, через два місяці тим, через п'ять-шість місяців наші обсяги будуть такі. Тобто дуже-дуже чітко ви повинні усвідомлювати ваш процес стартапу. Також варто зазначати і відмічати при формуванні стартапу дуже важливо, роль відіграє саме команда. Від того, наскільки у вас є крута команда, залежить, чи дійсно ви отримаєте цю заявку. І також план використання гранту. Тобто ви повинні сказати, скільки коштів піде на зарплату, скільки коштів піде на маркетинг, скільки коштів піде на дослідження цільової аудиторії, скільки коштів, власне, піде на захист інтелектуальної власності. Якщо бажаєте дізнатись, всі ці питання проговорені під час минулих лекцій, тому вважаю, що можна ці знання підновити. Але при цьому всьому, коли ми складаємо презентацію, то ми говоримо, що дійсно у нас є якась певна унікальна цінність. Також дуже важливо чітко відповісти, а за допомогою одного речення, в чому є цінність, що таке ваш стартап. Згадуємо приклад Uber. Uber – це що? Це таксі, яке за п'ять хвилин приїздить. Тобто його є особливість в тому, що воно приїжджає за п'ять хвилин, а неконкурентна ринкова перевага, наприклад, полягає в тому, що не треба замовляти та спілкуватись. Можна просто за допомогою додатку викликати водія, а не потрібно спілкуватись з диспетчером. Тому ми повинні чітко розуміти і чітко повинні розповісти, що, власне, ми продаємо: технологію, чи якісь новітні матеріали, чи якісь послуги, тобто, власне, а що ми пропонуємо. Це щодо презентації. Ще раз наголошую, дуже важливо, щоб ваша презентація була лаконічною, адже це е, формує позитивний імідж в очах інвестора. Чим коротша ваша презентація, чим коротша ваша доповідь, тим ретельніше ви підготувались. Це один із моментів. А тепер, власне, які виникають питання. Одні із питань говорять, а чи аналізували ви ринок, а чи який є сегмент у вашої послуги, тобто, чи можете ви дійсно вийти на ринок. Це дуже важливо, і ви повинні чітко відзначити, чим ваш проект, чи чим ваша розробка краща, ніж за конкурентів. Але при цьому всьому ви не повинні говорити, що ви щось створюєте таке, що на голову краще, ніж конкурентів, тобто, що все-таки, тому що коли ви кажете про те, що ваша розробка є унікальною і таких аналогів не існує, і взагалі вона про все, то це виглядає нефахово. Ні, ви кажете, я проаналізувала конкурентів і встановила, що по цим, по цим, по цим параметрам я краща. Це перше. Друге, дуже важливо показати, яка структура ринку. Наприклад, ви кажете, я розробляю додаток, який допомагає підприємцям, початківцям формувати якусь документацію. Круто. А який обсяг ринку? А ви кажете, десь за рік сто вісімдесят тисяч людей створюють свій власний бізнес, але при цьому вони його закривають. Тобто потенційно сто вісімдесят тисяч мій ринок. Дуже класно. Ще бувають такі питання. А чи є можливість вийти, власне, на світовий ринок? І ви кажете, так, дійсно є така можливість. Або, можливо, немає такої можливості, але ми пам'ятаємо, що перевага віддається тим стартапам, які є глобальними, які націлені на світові ринки. Також можуть задати наступне питання: а скільки треба вам дати коштів і яка періодичність вливання цих коштів? Це також дуже важливе питання. Ви повинні відповідати, що кажете, наприклад, мені необхідно п'ять траншів таким-то обсягом залучених коштів. Це дуже важливо. Також бувають такі питання. А чи дійсно ви проводили якусь експертизу, чи дійсно те, що ви пропонуєте, воно отримало схвалення в експертному середовищі? Тому що ви можете будь-що вигадувати, ви можете будь-що створювати, але якщо воно протирічить якимось певним нормам чи регламенту, ви не зможете впровадити цей стартап в життя. Тобто ви повинні у своїй відповіді показати, що дійсно ви спираєтесь на експертне середовище. Це дуже важливий момент. Також, які ще бувають питання? А яка у вас команда і чи є вона взагалі взаємозамінною? Тому що, наприклад, коли ти виділяєш гроші і потім хтось із команди входить і проєкт закривається, ні, так не буває. Треба, щоб чітко ви дали відповідь і показали, що якщо уходить цей виконавець, ми знайдемо іншого виконавця. Це дуже важливо. І тут я вам раджу переглянути відео, власне, із управління проектами із різних підходів, де ви можете дізнатись, який підход, яке розділення обов'язків, яка структура організації в команді вам більш за все підходить. Але ви повинні чітко дати відповідь, що, наприклад, у мене є в команді один цінний спеціаліст, і він відіграє дуже велику роль. Але ми його утримуємо, наприклад, за рахунок матеріального стимулювання. Але при цьому всьому, раптом що, ми знайдемо і можемо знайти іншого спеціаліста. Тому, власне, чітко ми показуємо, що наш проєкт, наш стартап є сталим. Також дуже важливо ще таке питання, це, власне, а чи можливо існування вашого стартапу без залучення коштів? Тобто, якщо ми вам не надамо кошти, чи взагалі зможете ви запровадити ідею? І якщо ви зможете довести, що і без коштів грантодавця ви можете щось зробити, то це буде круто, то це буде ваша перевага. Тому що дуже часто людей злить, коли приходять люди, які кажуть, розповідають, ми такі молодці, ми створюємо щось унікальне, ми створюємо щось дуже круте, і ми взагалі дуже розумні, але при цьому всьому дайте нам трошки грошей. Ні, так не працює. Ви повинні прийти і сказати, що ви дійсно є крута команда, команда, яка сформована, у вас є певна візія, у вас є певне бачення, у вас є тактика, у вас є стратегія. І від залучення коштів того янгола стартапу, який вам надасть ці кошти, буде залежати, залежати лише швидкість та обсяги впровадження, а, власне, ваша ідея є конкурентною. Також я вам раджу зайти на YouTube канал Українського фонду стартапів і, власне, переглянути ті відео, ті сесії пітчингу, коли, власне, презентується ідея. Але перед тим, як йти на пітчинг, ви повинні чітко розуміти, що ви пропонуєте. Друге, ви повинні чітко розуміти, який у вас є ринок. Третє, ви чітко повинні розуміти ваш, е, відмінність вашого стартапу від стартапів конкурентів. Також чітко повинні знати, скільки грошей треба залучити, як часто, з якою періодичністю та, власне, скільки цих грошей треба залучити. І також ви повинні показати, що ви будете спиратись на експертне середовище, що ви будете досліджувати шляхи для впровадження вашого стартапу, що ви будете залучати певні організації для, власне, створення та масштабування вашої ідеї. Це важливо, це є досить чутливим моментом, але якщо ви переглянете минуле відео, то ви побачите, яким критеріям повинен відповідати ваш стартап. І завжди пам'ятайте, що продаємо не рішення, а проблему. Але при цьому всьому, яка б не була крута ідея, який б не крутий був план, але перш за все, той, хто вам дає кошти, він звертає увагу на команду. На це варто зважати. Друзі, вдячні вам за увагу і прохання вподобати та підписатись на наш канал. До наступних зустрічей.